Привіт, друзяки! Сьогодні я зі своїм братом будемо грати. Що ми будемо грати, Діма?
Ми будемо ставати мільйонери, ще ми мільйонери. Продавець ти будеш з парком, то я буду строїти парк, а ти будеш щось таке. Спочатку я маю бути магазином продавець. Я маю бути віддавати ці домики то, що вони купували квартири. І ще тут сундуки є.
Угу.
А цих сундуків не можна брати.
Угу.
І то я ще буду в парк працювати, буду строїти, виш. І я буду ще будівельником.
Ага.
А ти будеш продавець якимось елементом. Я буду продавець їжі, ти будеш продавець всяких предметів. І ти ще будеш віддавати гроші, щоб робити на залізо три попитки.
Ага.
І то ти ще будеш робити вечері, щоб їсти такое, щоб кухаром ти будеш. Понятно?
Ну, трошки я поняв. І з чого мені починати?
Тися. Тися, щоб стати, давай мені 5 стак діамантів.
5 стаків діамантів тобі дати.
Ага, щоб ти
На.
став кимось.
Що далі?
Оце три. Оце лиш три.
5.
Так. Три.
Я 5 тобі дав.
Три. Давай ще два. О, все. Ти можеш цю хату безкоштовно взяти.
Угу. Все, це моя хата?
Да, ти купив.
Ага.
Тися, то перший поверх, то ти заходиш, кладеш щось, то тися, то ти просто займаєшся чимось, а то ти живеш. То є твоя кухня, то є твоя спальня, картинка, ще одна картина, фонарик, ще є кактус, ще є оцей цвіток, як його звати, і ще через твір цвіток, то люки, то броня твоя, печенько, яблуко.
Ого. Угу. Угу.
Фонарик, спуск, криша.
Дуже гарна хата. Це ти її побудував?
Це я з Ютуба.
Да?
Ага.
Офігеть ти красава. Десь яка гарна хата, крапець.
А знаєш, що то нічого не треба ламати.
Не треба?
Нічого. А ну вернися. Вернися на хату. То ти можеш розставитися всеред. Подивися всередині.
Що подивитися всередині?
Дурний. Подивися на хату.
Угу. Яка гарна хата.
Все, дивися.
Ой. <laughs> Я випадково, Діма. Я випадково зламав твій заборчик. Твій паркан.
<laughs> Пастка. Це дуже легко пролізти, а ти молодець.
Офігеть.
То може виходити купувати хату то селянини.
Коротше, що я далі маю йти робити?
Тися, тися, ми маємо строїти давай построїмо ми як це. Давай ми построїмо магазин.
Давай.
Мімо. Спочатку мій магазин, бо я тут командую, бо це мій світ.
Ага.
Я поставлю всі діаманти свої.
Що за пташки? Це кажани чи це пташки? Де вони є?
А ну угадай, як звідси вийти, то під верхом є такий люк, бачиш?
Ага.
І то нажимати ти ось тако вниз, бачиш, і вдома ось тако, то залітає звідси.
Ага.
Це така пастка, щоб ніхто це не знав.
Угу.
І навіть Кароліна.
Добре. Давай продовжуємо, давай строй. Ого, що ти побудував?
Що я, Максим?
Що це таке?
Дивіться. Бери лук і стрілу.
Беру.
Бери лук і стрілу. Я тобі дав, кстати, тебе.
Я попав.
Що ти получив? А ну що ти получив, інвентар?
Сундук.
О, сундук. А подивися, що тут є.
Ого. Офігеть.
І саме головний приз сундук.
А як ти це зробив?
Easy. А що ти получив? Оце два рази, бо тут треба, щоб я забрав стрілу.
А чого я нічого не получаю?
Походу, воно в інвентарі, а ну подивися. Між скриня.
Да.
А почекай, стоп. А дай я стрілю, а дай мені це. А ну. Мене діамант випало. Мене діамантова руда випала.
Ого. А ну дай. Дай.
Дивіться, що я збудував. Це ти будеш робити. Якщо селяни захоче стріляти, та ти будеш проти. Не треба сто раз повторювати. Воно вже скінчене, що ти получив?
Нічого.
Ну ти просто дуже багато раз, один раз, лише один раз, один раз. Зроби, та й воно появиться у тебе. Знаєш, що у тебе нічого не появляється? Сиди на одному місці, не стріляй, не стріляй. І так, а якщо ти будеш дуже багато стріляти, та й воно не зробить.
Ого, горшок.
Дай мені цей горшок. Дивіться, то просто робите ось це, потім стріляєте, а забери цю стрілу. Чи я маю забрати ще? О, молодець. І не забирай, не забирай, дивися. Тися, відійди. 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 А ти? І я получив смолоскип.
Ого.
Напишіть в коментарях, що Максим получить. Сундук, скриню, горшочок, оранжевий тюльпан, червоний тюльпан, білий тюльпан, рожевий тюльпан, драбина, смолоскип чи діамантова руда.
Діамантову руду я получу, дай мені.
Але не треба. Але не треба. Ой. Але не треба відповідати, що у тебе випало.
Діма, та ж відай.
Береш.
Пашу це. Ти просто відтріщиш. Це візьми лук. Ти це відтріщиш. Що де було видно, де попав. А ти.
О, білий тюльпан.
Подписчикам! Не говори нашим подписчикам, Максим.
Ай, добре. Друзяки, сьогодні ми почали ставати мільйонерами, да? Ми щось почали строїти, призи якісь отримувати, да?
Да, а дивись, скільки в мене діамантів.
Діма 11 стаків діамантів получив. <laughs> Мільйонер. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал.
Почекайте. Почекай, почекай, почекай. А сойти сюди.
Ого. Офігеть, ти заробив купу діамантів. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти. Всім.
Ти маєш лук взяти, от.
Всім пока.
Всім пока, мільйонери, Максим, да?
Да.
Всім пока.